Повертаюсь з Маковиці. Небо багряне, класне. Яремче все вже в вогниках. Круто. А мені ще топати і топати донизу. Зараз бистренько. Так, ще зовсім трошки вже шпиці. Сніжок. І гори. Всі засніжені. Трошки горло затягнуло, нічого. Ще трохи. Ну що, якось так. Зі шпиці прямуємо на ребра. Вітряно. Може не бути чути. Все засніжено. Вітер дуже, самі скелі шпиці. Рибчик такий. Ще шпиці. І отам десь аж сама вершина шпиці. А нам десь в ті краї. Якось отак навкруги. Маленький світочок шпиці. Я спускаюсь з шпиці на ребра. Все в сніжку. Якось так. Повертатись потрібно десь он туди. Там шпиці вершина. Це так маленький язичок. Цікаво. Ще трошки вище. Сніжок, підйоми. Лепота. Файно, славно. Ось скільки сніжку на вершинах на хребті. Але я туди десь піднімусь. Можливо, якщо вийде, буде несамовите, таке з вершечка. Не хочу поки загадувати, але Бребенескул озеро треба побачити, на ребра піднятися. Блін, якщо буду взагалі конем, можна ще й на Гутин Томнатик піднятися, подивимося. Ну і несамовите, і назад. Якось так. Шпиці десь там. Це скали шпиці. Ще мене хтось догонить, чи я вже перед мене пішов. Вітряно.
Туди, якщо направо повернути, це можна до Несамовитого дійти, якщо по хребті, можна до Говерли Петруса, якщо наліво ми повернемо, вулицю у нас Ребра, Бребенескул, можна аж до Піп Іван дійти. І озеро Бребенескул, ще Трантонатський. Так що якось так, прямуємо далі. Казівничок. Шпиці десь там. Аж трохи піднятись. Ще чуть-чуть. Вітер. Говерла. По ідеї, то Говерла. Прямо. Тут бік, я не знаю, що треба по карті звіритися. А тут в Карпатах. Трошки не зрозуміло, яка де гора, бо вони виліз на одну, здається, що вона вища за іншу. Треба дивитися по карті. Якось так. Ребра є. Трантонатик десь там. Десь там зараз що получиться далі. Все в сніжкові. Тут безпосередньо сама така скеляста вершинка ребра. А аж там десь аж видніється вже, виходить, як вони шпиці. Так ніби розділені йдуть. Там десь Говерла, озеро Несамовите, Петрус. Ну, що, що далі? Да. Я вже на вершинці. На шпицях табличку не зняв. До речі, хотів цей присвятити всім тим, хто не має такої змоги сюди піднятися, хто загинув за незалежність. Всім, всім, всім. Поки є така можливість, я сюди піднявся. Тому якось так. Така от краса, і навіть що зими немає. Зараз спускаюся до озера Бребенескул. Страшно де трошки спуститися. Я думав, що воно ближче, але трошки далі, ніж я думав. Вершинка десь там. А десь там даже схована. Трошки спустився. Тут таке.
Клас. Десь озеро Бребенескул, бачите, замерзло. А там десь підйомчик на Гутин Томнатік. Ну я туди точно не піду, бо там треба, бачите, туди якраз під край йти. Небезпечно. Ну, таке. Це вже треба десь йти, коли вже погодка. Ну і все, там от інші вершинки, там десь Бребенескул має бути вершинка, інші вершинки. А я буду повертатися. До озера ж так добряче треба спуститися. Скупнутись не виходить, та й не купайтеся. Все, гарного дня, па-па. Казівничок, я вже піднявся, озеро там було внизу. Люлька миру хтось курить. Сніжок класно. Зараз десь будемо в ту сторону йти. На Гутин Томнатік я все-таки не піднімусь, принаймні цього разу. Я щось грибав знайти. По-перше, сніг. Непонятна яка ситуація. Ризикувати не хочу і не буду. Бо я йду саменький. О, стілки хтось ці одноразові з подогрівом. <laughs> Що тут таке не знайдеш в Карпатах. Так, шуруємо. Деякі горбки, чесно, не знаю, дивіться, орієнтуйтесь вон вказівничок. От там ребра. Там, скоріше всього, що прямо десь Говерла має бути десь схована. По ідеї, прямо. За ці вершинки не знаю, якось так. Трошки прохолодно, тому двіжуємо. Знову там через гору. Іде.
Щось якесь трошки таке насунуло. Але нічого ж трохи. Ще десь вон туди. Через гору переходити. Ради цього стоїть сюди їхати. Дядько спустився, блін. Аж до самого озера. Красавчик. Разом йшли. <laughs> Майже. Підвозив. Озеро несамовите. Також замерзло. Фух. Якось так. Немало баба клопоту. Спускаюся за звітом. Спускатися от туди. Слизько, але нічого, помаленьку. Всім гарного дня. Так, спускаюсь до того крутого підйомчика. <laughs> Там взагалі он трохи на сраці їхав. Ото вам є сліди. Озеро несамовите. Подивився, є ще один маршрут. По жовтому маршруту треба буде трошки звернути, я так само впаду до автівки. Ну, якщо все вийде, вийду на зв'язок. Спустився я до несамовитого. Чоловік ще з жінкою пішли на підйом на шпиці, але, блін, там підйомчик десь такий собі. Несамовитий. Десь зараз включусь. Десь там вказівничок, озеро. І туди Чорногірський хребет, і пішли собі далі. А чоловік, бачите, на АБСі з'їхав. Я думаю, як він з'їжджав, а чоловік з жінкою пішли. Бо я тут там був момент, трошки раніше, можливо, то відео змонтую. Це один ікс. Нормально. Трохи вітряно подивився, щоб трошки скоригувати маршрут, що скоригував вже ті підйоми. Тут вроді вже трошки знаю цю місцинку. Там на кінець десь чи на середині маршруту треба буде звернути. І получиться, получиться, получиться. Що у нас получиться? Получиться, що ми просто біля автівки вийдемо майже. Такі от гори.
Так що якось так. Ну, програми максимум цього разу не вийшло. Хотів на торнадо вилізти. Вибачайте, вибачайте, природа бушує. Має повне право. Вже трошки, бачите, затягує. Треба по миріку на педаль кидати. Класно, класно йде. А там якраз цей перевал. Класно так вона підіймається. Це бомба. Такі моменти це раз в житті, навірно. Ну, можливо, не раз, але важко. Саме головне такий момент вицепити. А то несамовите. Можна навіть спуститися до нього. Я не знаю, як вони чесно мають вилізти. Вони там кусочок з'їжджав, там дуже круто. А вони вже піднялися там, де я з'їжджав. Там шани є, хлопці, дівчата. <laughs> Ти, коротше, таке. Так, щоб десь не заламатись. Несамовите. Несамовите. Ботинок я походу набрав. Якось так. Що давненько вже біля Несамовитого не було. Бребенескул також все оцей замерзло. Ну, таке. Двіжуємо. Включуся вже десь далі. Так трохи звірятися, на маршрут вийти. А зараз ще якраз дійдемо до вказівничка. Дійдемо до вказівничка. Я вже, напевно, включуся десь далі. Я так бачу, трошки телефон сідає. Але трудиться лошадка добре. Даже скільки я вже роликів маленьких записав, фоток зробив, ну, фоток менше, відео в основному. Фото щось мені так не дуже. Дивіться, підзняти, це класно. От вказівничок. Я ж так одним кадром підзніму. Сонечко появилось. Чоловік взагалі налегке, я його якраз підвозив. Біля бази підсів до мене.
Якраз переговорив як зі знайомим, зі знайомим чоловіком, там що старший на цьому ось на заросляку. Несамовите. Якось так. Сміття не залишаємо. Вода десь там, спуск аж десь там, з верхушка. Сонечко знову сховалося хмара. О, який відтінок, клас. І все, двіжуємо. Зовсім з іншого ракурсу це я спускаюсь попри несамовите. Спускався десь аж звітом. Десь аж там хтось є, бачите. А там я десь спускався на задній передачі. Акумулятор сідає, двіжую, сліпотінь така, о, нічого. Що, будемо форсувати річку. Ось який потік. Обалдеть. Скільки в нього впадає джерел. Круто. Е? Ай. Ай.
Заселився вчора в такий будиночок. Тут їх багатенько. Прямо біля пропуску на Говерлу. Зараз трошки румтур вам покажу. Таке чуть. Як воно тут. Тепленько, трошки бардак. Такий затишний будиночок. Два ліжка. Тепленько, бо гріє калорифер. Цілу ніч працював. Ну, комфортно, затишно. Зовсім не те. Те, як павучки там лазили. Погано тільки, що немає інтернету, то таке в цілому супер. Переночувати саме то. За банан вибачайте. Так, зараз кофійка поп'ємо і в дорогу. І тут такий от вас вид.
Двіжуємо далі. Так став відзняти трошки пейзаж. Машина вся замерзла. Гори сніжку. Десь тут. Будемо їхати далі. Ночував в домиках, прикольно. Автівочка ще їде. Якось так.